Хто приймав участь у виборах безпосередньо в технічній його складовій організації тої чи іншої дільниці і так далі, той точно знає, що цього часу насправді замало, хоча безпосередньо на місцях можливо організувати вибори там і в проміжку дев'яноста днів. Питання ж в іншому. Питання, як упередити, а, проблематику безпосередньо проведення повноцінних, повноцінних, скажіть, я скажу, агітаційних заходів, і друге, як потім рахувати голоси. Якщо ми говоримо, що в звичайний мирний період ми бачили з вами вкиди, ми бачили з вами безпосередньо каруселі з цими відкріпними талонами, коли перевозили автобусами з одного місця на інше виборців. Ми з вами бачили величезну кількість проблем того, як підраховують бюлетені, як вони переходять від одного кандидата до іншого і як складаються ці протоколи. Так це стосувалося все одного виборчого дня і фактично двох-трьох діб потім роботи Д В К, Т В К. Якщо ми говоримо на сьогоднішній день перехід і переформатування виборів, до прикладу, в електронний формат або в змішаний формат, тоді буде головне питання, <clears throat> а хто ті особи, хто писатимуть кінцеві протоколи, який буде на них вплив? Якщо це буде просто якісь паралельні сервери або сервери, ми з вами теж це бачили за часів Януковича. Тобто ця вся історія, вона ж вже існувала в нашому житті і дай Боже, щоб вона не повторювалась, тому що ми тоді не можемо говорити про вільне волевиявлення громадян. І тоді дійсно постане логічне запитання, а що ж для людей краще? Чи залишитися з вибором, який вони зробили навіть шість років тому, але то було вільне волевиявлення, чи на сьогоднішній день зайти в той виборчий процес, в якому буде все незрозуміло для громадян як виборців, але буде все зрозуміло для шулерів від політики і влади.